Віталій Буталішахів грає проти Зеварга. Австрія, рейтинг 1747. Якась лабуда чи лабода. Хтось з них. Не хочу зв'язку отримувати. Поактивніше пограємо сьогодні. Crazy. It's crazy, bro. Ну, білі поля просто приберу до ручок. Чи до ручок. F4 як піду. Всім ворогам на зло. Класний хід. Хід професіонала. Цей хід не знаю. Е5, якщо піду, то що? Давай конем, може, я вдарю просто. Ну не провокується цей тип. Що я можу зробити? Що мені зробити з цим? Ну що? Якась така дуже дивна. То він грає сильно. Ні, спочатку взагалі дивно, а потім дуже сильно. Я в шоці. Я в шоці. Я в шоці.
Ну, поїхали кінь F5, що ж тут уже? Що тут думати? Все вже придумали. Голова зачесалась. Підставився суперник під цей шах неприємний. Брати я йому не раджу. Чорним полям мат піду поставив. Так. Не раджу так робити. Чек. І труба. Ну, кінь якось. А, він хоче сюди. Ні, він також. Ні, ну, звісно, ми приберемо з чорних полей тебе. Ти не хочеш прибиратись. Розумію. Чудово розумію. Так. Шах, мабуть, нічого нам не дає сьогодні. Шах. А оцей? Ой, яка вилка, просто шикардос. І у нас ферзь заходить погуляти. Ай, яка ляпота. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти хочеш сказати, що? Що ця штука тримається, да? Тринь. Да я не вірю в це. На, і шедевр на шедеврі, і ще й мат пішаком. 69, 75. І один блискучий хід. Цікаво, який? Кінь F5, ну, мабуть, кінь F5 не блискучий хід. А потім кінь Е6, оце вже був блискучий хід. Ну, подивимося зараз. Якась така лабуда дебютна була в нас. Ну, тут він дуже класно зіграв цей хід і С4 мені сподобався, поле С5, все правильно. Ну і поле Е5 у нього ще було чорне. Туди він ставить фігури. Мені здавалося, це сильний хід. Хоча, з іншого боку, міняти захисника короля, можна так подумати. Фіанкетованого чорнопольного слона. Але як добратися до короля, поки ж було неясно. Так, помилка, каже комп'ютер. Хоча б Хоча. Так, треба було вже тура H8 грати. Ага. І ось чому. Тура H8 відразу все окей. А він підвів коня чомусь. І дав мені можливість пробити. Угу. Це помилка. Добре, шах. Король G8. І потім забрати. Ну да, і ми тепер не пускаємо сюди туру. Окей. Вирішив взяти, да. <laughs> Що шедевр на шедеврі, це точно. Так, це блискучий хід. Ну, треба було продовжувати атаку, тому що відходити це вже погано. Коли ми жертвуємо матеріал, <clears throat> ведемо атаку. Треба трансформувати нашу динамічну активність фігур і щось таке статичне. Це або в матеріал, або в мат. Вилка треба брати пішаком. Ну і все. Під відкритий шах, ясно, що тут уже і мат. Красивий мат. Вітаю любителі шахів, грає проти Зоран Біяч. Хорватія, рейтинг 1923. Так, А6. Давай слон D3. Буде Б5, да? Давай на Е2 відійду, не знаю. Не впевнений, але. Так, ну А6 це прям як цей грав. Чувак. О, ти навряд чи це правильно робиш, друже. А, індуси грали проти Відіта, Гукеш, мабуть, грав. А6. А6 грав. Весело. Хочу пункт Т5 собі. Дякую. Так, ну ясно, що суперник тут задумав. Все міняти. І пошвидше. Кінь Е5 потім, да, буде?
Тоді поки що не міняюсь. Почекаю. Really? Really, да? FE. Не знаю, наскільки мені це потрібно. Там кінь Е5. Краще так. Угу. Ну, почекаємо, що він хоче від нас. Нічого, да? Заберемо слона тоді. Чим б'єш? Поки королем. What the Трш, трш, трш. Або жертвуємо тобі слона. Чи ти тут спочатку йдеш? Ні, давай. І на Е6 ще заберу. Щоб не валявся. Просто щоб не валявся. На дорозі. Три пішаки за фігуру. Ну, просто мені цікаво грати, щоб не було так скучно. А то граєш нічийні позиції. Для чого? Який сенс? Ось ми вже злякали суперника. На мат давай нападемо, ще більше його полякаємо. Так, на ферзя напали це неприємно. Не хочу так іти. Трш. Трш. Нема мату.
Є. Так все в кучі стоїть у суперника. Так і хочеться його тут прийняти. Прийняти, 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 прийняти. Давай бери на Б2, що ти. Що ж це може тобі робити? Молодець. Ти холодець. Ну, наприклад, шах. Якось не дуже, да, позиція в тебе? І ще шах. Також якась вона вже не тримається. І кінь ще тут теж вяленький такий. Дякую. Прикольна партія. З нестандартним матеріалом. Так, 78-69 суперника. Так, цими фінтами я дав йому велику перевагу, звісно, але він захист не знайшов. Слон G4 без ферзя, да? Добрий вечір. Знищили цього хобота. Помилка, да? Да, тут він все назад і все один одному мішає. Це є 5 по морфі. Використовуємо всі ресурси, навіть пішака. Ну, він тут. Захист взагалі не тримає суперник. Все сипеться. І усьо.